Так, я вже в Польщі, в Гданську, виїхали з парома. Заїхали на Інтеркарс, треба взяти фільтр повітря, фільтр кабіни, бо ось такий кабіновий красень лежить. Вікно запотівало, не працювало, треба масла долити. І будемо їхати в сторону дому. Е, пробіга тут триста тридцять три тисячі. Е, що ще з такого? Ну, батарея потрібно сервісувати, дивитись, можливо, якісь секції замін- замінити. Ну, такий як скандинав. Треба диски гальмівні точити або міняти, дивитися по сайлентблокам всім, тому що гупає, стукає, втулки стабілізаторів. Ну, в общем, все треба перепровіряти, міняти, доводити до ладу. А, ну ще з такого глобально це тріщина на шибі. Це десь теж вісімсот злотих буде коштувати, так що, ну нічого. Ціна цього автомобіля там щось в районі двадцяти п'яти злотих, здається. Якось так. Десятий рік. Ну, в цілому хороший варіант. Так що їдемо до Познані.